Друзі, всім привіт! Як ви думаєте, чи можна замовити гарні саджанці жимолості лише за вісімдесят три гривні? Давайте дивитись далі. Замовлення від яскравої клумби не втрималася і замовила на розпродажу. Замовляла саме через жимолость. Дуже хотіла жимолості, тому що в нас її не продають на базарі і ніхто її не вирощує, і на базарі навіть ягід не купити. Але про неї трішки пізніше. Хочу вам зараз розповісти про інші позиції з розпродажу. Наприклад, ось такий чудовий бересклет. Написано, що це дворічний саджанець в контейнері пе дев'ять. Ну що, він виглядає живеньким і бодреньким, скажімо так. Я знаю, що цей сорт досить повільно росте, тому що в мене він також є, і він дуже повільно нарощує зелену масу. Потрібно вносити добрива. Я вношу майже весь сезон азотні добрива. Замовила, не втрималася і замовила ще одну лілію на розпродажу. Лілія така цікава, з зеленим кольором. Зараз відкрию та покажу вам. Ну що ж, дивіться, лілія досить-досить непогана. Така гарненька, в неї трішки відвалюється цибулинка, але це не страшно. З лілією все гаразд. Також в моєму замовленню є три бегонії. Бегонії я не дуже люблю. Але це бегонії каскадні, які висаджуються в горщик, і я хочу замінити петунії якимись іншими квітами. Минулого року я висаджувала традисканції, а в цьому році посадила віоли та хочу посадити, попробувати бегонії, тому що петунії в моєму південному кліматі вимагають не дуже багато уваги. Ну що, ось така бегонія в нас. Трішки вона ділиться, скажімо так, але ось тут вже є росточки, бачите, вона жива. Я замовила всі три клубні одного сорту. Давайте подивимося, що в інших упаковках. О, ось тут дивіться, як вона вже гарно проросла. Проситься до посадки, обов'язково сьогодні посаджу. Так, і що тут у нас є? Ага. Ну, а тут <laughs> нічого в нас немає. Вона повністю суха та трухлява. І тут уже нічого не виросте, як би нам не хотілося. Ну, нічого не буду писати, жодної претензії, тому що ціна ось цієї позиції вісім гривень. Далі в моєму замовленню був ось такий подарунок. В подарунок мені поклали насіння. Давайте подивимося, що за насіннячко. Так, матіола, ну що, мені подобається, петрушечка і ранній огірочок, що теж дуже непогано.
І ще в мене ось випав з пакета турбопрес, то я ним користуюся, оброблюю картоплю, результатом задоволена. То подарунок, він такий собі дуже приємний. Черга до жимолості. Жимолость ця приїхала ось в таких упаковках, але я її вже дістала. Вони ось так були, і ще там зверху був пакетик, але я все дістала. Замовляла я жимолость двох сортів, ось вітаміна і, здається, другий сорт у мене бакчарський велетень, ну, дуже відомий сорт. Ось так виглядають саджанці, досить непогані, вони трішки прим'ялися, листочки пожмакалися, але коренева система тут здорова. Давайте подивимося. Ось подивіться, яка гарна коренева система. Буду висаджувати в контейнери поки що, тому що нема постійного місця. І я вже казала, що в нас жимолость дуже складно купити на ринку, у нас ніхто її не продає, і навіть ягодок ви не знайдете. Але, що цікаво, на цих ось саджанцях вже є ягідки. Дуже хочу їх зберегти, щоб було хоча б по одній спробувати, тому що дуже цікаво мені вирощувати цю культуру. Якщо ви вирощуєте жимолость, у вас є якісь там поради по догляду, будь ласка, пишіть в коментарях, буду дуже рада отримати якусь новеньку цікаву інформацію. Посилкою я задоволена. Доставка сто дев'ятнадцять гривень, це нова пошта, доставка досить дорога. Зараз замовляла ще одну посилку з розпродажу у Флоріума, там виписала доставку на Укрпошту, і там, здається, доставка була сімдесят гривень. Ну, побачимо, що буде. Із всього мого замовлення погана лише одна бегонія, ціна якої вісімдесят гривень, тому в цілому я вважаю, що зробила дуже вигідну покупочку. Я всім бажаю мирного дня, квіткового настрою і, звичайно, щоб всі ваші рослинки приживались та приносили вам радість.